Нема, блядь, сьогодні голубідрома. Духота страшна. Надо, блядь, поднять трохи вище перельот, щоб покриття було, блядь. Цербер. Закрий, блядь, ротяку, пожалуйста. А то полізла. Полізла на порог. Ой-яй-яй-яй, пішло, пішло, пішло. Пішло по торцовому. О, блядь, дощ капає. Ого. Ого. Дощ капає. Хай йде дощ. Дощ надо. Ото красава. Красава. Так береш, обламуєш, обламуєш. І отакі маленькі з'являються на цьому місці.
Ну, трошки розкачав. Трошки розкачав. Ой, блядь. Нема, блядь, спокою в селі. В селі ніколи немає спокою. Ні з голубами, блядь, ні з чим. Одне, блядь, то друге, то третє, то. Одне, то друге, то третє. Так, блядь, зранку до ночі. З самого ранку до пізньої ніченьки. О, вітерець розкачується. Вітерець розкачується. Даже сильновато розкачується. Даже сильновато розкачується. Ну, що ти зробиш? Що ти зробиш? Да, банда? Куди ви, блядь, позалазили? Ой, блядь. Щоб голову, блядь, нікому не, не придавити. Бо це я можу на раз. Це я можу на раз. Дощик капав, але немає. Значить що? Будемо ганяти, блядь, голубів. Доща нема, будемо ганяти голубів. Не в силах я. О, красавелки. Ви скоро вже теж підете в хмари. Вже підете в хмари. Всі в хмарах літають. Покриті і в хмарах.
Не вспіли, блядь, піднятися, вже покрились. Що то за голуби, блядь? Що то за голуби такі? Чи то, бля, люди такі, чи голуби такі. А мені кажеться, що то люди, блядь, такі. А, бля, голубів таких і нема. Ще голубів таких не, не зробили. Да не, ребят, так дело не пойдет. Так дело не пойдет, пацаны. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Давай, троечка забилась хорошо. О, ты, братушка. Хе, малыш. І шарик вже вилазить. Шарик вилазить. Це все починалось з одного. Починалось з одного. Всім так нехотя, нехотя, в розкачку, в розкачку, в розкачку. Але пішов трошки. Бля, будь здоров. Душно, душно, сильно душно. Сильно душно. Десь видно, дощик, блядь, прокапав, сюди тільки доходить духота.
Та що ж такое, блядь, а? Чого ж ви не хочете літати? Мене, блядь, дратує, чесно, такі. Така поведінка голубів. Ти його, блядь, в небо, а він падає на землю. Ти його, блядь, в небо, а він, а він падає жерти. Але, але, блядь, щоб жерти, то його треба заробити до жерти. Бо жерти, я ж вам вчора говорив, що можна завести, блядь, качечок. Качечок, і вони будуть хорошо, красиво жерти. Бля, там є. Є високо, капець щас. Та й я непогано вмію жерти. Я можу швидко зварити шурпу з вас. Іди сюди. Давай, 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 вітерець розгулюється, блядь, то, що надо. То, що надо. Такий метров сім уже есть. У мене ж, блядь, ніхто не, не їсть даром. Ніхто даром не їсть. Давай, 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 давай. Так, одне пішло. Одне пішло.
Хороший вітерець розгулюється. Хороший. Все знімаю вам, блядь, в прямому ефірі, без всяких нарізок, подрізок, причесувань. Причесувань красивих. О, зараз ми на тебе подивимося на вітру. Сильний вітерець розгулюється сильно. А, старикашки. Старикашки. Літайте. Оп-оп-оп. Аккуратненько, давай. Аккуратненько. Малятка тут ще є. Бля, нема, нема помощника. Нема помощника, щоб нічого не, не підрізати, блядь. Бо всім скажуть, що я фармазоню, блядь. Надо якось товариша, блядь, по, позвать раненько, щоб він тут чи камеру, блядь, потримав в руках, чи удочку взяв, блядь, в руки, він колись голубів тримав, блядь, знає, що це таке. Знає, що це таке, блядь. Ой, блядь, падай, падай. Падай, падай.
Жерти хорошо летять. <laughs> Жерти хорошо летять. Вітер сильний, конечно. Вітер сильний. Розгулюється капітальний. Та нічого ви не получите, бля, поки всі не сядуть. Не ви сильно, бля, грамотний. Все у вас по графіку. Все у вас по графіку. Так, давай, всі домой. Всі домой. Нема сьогодні, блядь, покриття. Нема шести годин. Ох. Оп. Оп. Але ніхто ніде не впав. Ніхто ніде не впав і нікого не потрібно їхати, блядь, забирати. Як попурхали, так попурхали, но всі додому. Да? Так, а ну. Ох, ух, ух. Ніколи вам не, не вгодиш, блядь, з цим вітром. Але ж є такі, що не летять жерти. Ще й гору вон набирають.
Виноградик буде хороший. Жінка любить виноград. Там ось питається піти вгору. Терпіть. <laughs> Терпіть. Хто не терплячий, то відразу зайшли, виключили, блядь, і все, бо тут покриття немає. Тут все, все як є. Оце, блядь, наслухаєшся. Наслухаєшся в тому дурному, блядь, інтернеті. А коли з живими людьми спілкуєшся, то вони, блядь, покриття вже не було років п'ять, блядь. Вони, мабуть, по-іншому дивляться на, на голубів. І по п'ять годин не було, блядь, дуже давно. Блядь, хоч бери та не заходь, блядь, на, на ті канали, блядь, і не слухай ту, блядь, бредоту. І не слухай ту, блядь, бредоту. Ладно, таке. Але ж ту бредоту чують люди. Чують люди, і вони, блядь, думають, що в них геть, блядь, не такі голуби. Геть не такі. У них літають нормально там від, від двох хвилин, блядь, до часу, до, до півтора, може й два. А інколи, інколи ставлю акцент, може, блядь, трохи більше. А в інтернеті то літають, блядь, я не знаю скільки. Годин, блядь, в сутках не вистачає. Не вистачає годин в сутках, блядь. Да? Все, чекаємо всіх.